Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго вечора.
Добрий вечір. Сьогодні хочеться поговорити про актуальні новини світу і України. Як зазвичай ми з вами проглядаємо і прогнозуємо майбутні події. Хочеться почати, напевно, з такого важливого для наших глядачів, про те, що зараз ми бачимо, вже був підтверджений цей факт, що тепер росіяни модернізували шахеди, і шахеди можуть пускати ракети. Скажіть, будь ласка, наскільки, а вже ж це погана новина для українців, але наскільки небезпечні будуть ці шахеди і чи буде від них саме загроза у цьому грудні для нашої країни?
Якщо дивитися в форматі шахедів, в нас завжди дуже схожий розклад. Будь-яка інновація, доробка, видозмінення, воно в розкладі відіграється як гойдалка. Тобто ворог робить кроки, прикладає зусилля для того, щоб якось вдосконалити, зробити інакше, допрацювати. Ми свого ж в цю ж мить починаємо одразу шукати шляхи виходу із ситуації для того, щоб нівелювати негативні наслідки від нової зброї ворога і створити безпечне середовище. Тобто питання з шахедами, воно постійно програється в нас в розкладі як нескінченна гонитва. Тобто були чорного кольору, стали білого кольору, стали реактивні, почали використовувати інші види вибухівки тощо, а ми в цей час починаємо одразу шукати протидію. З точки зору загрози, загроза в нас випадає в прямому положенні, і тут не тільки мова йде про військові об'єкти, але й про цивільні об'єкти, тобто дев'ятка мечів, стан нічного жахіття, намагання максимально дестабілізовувати ситуацію, максимально впливати по страшному суду, тобто це мова не йде тільки там про військові інфраструктуру, але й про висока ймовірність, що ворог буде намагатися використати цю зброю проти мирного населення. Незважаючи на те, що досить небезпечний, неприємний розклад, у нас випадає пошук обхідних шляхів, карта помірності, вихід із ситуації. Вихід із ситуації. Тобто будуть знайдені можливі інструменти боротьби проти цієї зброї, але воно не випадає як закінчення. Тобто це не перша і не остання доробка ворога.
Я думаю, що в наступний раз їх хвора фантазія, вона придумає щось нове. А ми в цей же час повинні будемо шукати новий вихід з цієї складної ситуації, з прямою перспективою. Тобто найголовніше, що в нас є карта необмеженого вибору і карта впливу на ситуацію, і карта помірності, вона підказує нам, що питання часу, коли наша сторона знайде обхідний шлях в цьому питанні.
Угу. Скажіть, Вікторе, зараз наш президент Володимир Зеленський заявив, що саме зараз це особливі дні, коли дуже багато що може змінитися. Що мав на увазі президент і чи дійсно зараз Україна, зараз, точніше Україну, українців чекають визначні зміни і до них треба підготуватися?
З точки зору розкладу, визначні зміни, констатація визначних змін, велика кількість зустрічей, промов і голосних таких гасел з високих трибун, вони випадають. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це більше про дипломатію, про те зерно, котре ти закладаєш на тут та зараз. Але для того, щоб це зерно принесло реальні плоди, необхідно більше часу. Тому що з точки зору розкладу у нас випадає четвірка жезлів, тобто як домовленості, карта праці, прикладання зусиль. У нас випадає досить непогані зважені карти стосовно ресурсу, але немає тих карт, на жаль, обхідних шляхів. Немає, на жаль, тих карт, котрі вказували на завершення процесу або хоча б принаймні паузу. Тобто воно буде розтягуватися в часі. В ці зустрічі, ті домовленості, котрі будуть програватися в грудні місяці, вони ляжуть в основу наступних періодів. Але трошечки треба зняти рожеві окуляри стосовно ілюзії, що там до кінця року буде проставлені точки над «і», або буде виведена якась формула миру, котра буде реалізовуватися. В нас перша складова – це зараз активним чином шукаються обхідні шляхи для того, щоб вийти з ситуації, але для довготривалого правильного фундаменту необхідно більше часу. Якщо ми зараз себе будемо створювати собі гачок, що в грудні місяці будуть визначні дії, або там розставлені точки над «і», це ілюзія і такий самозрада, коли ти в черговий раз створюєш гачок, за нього чіпляєшся, потім розчаровуєшся. В нас з точки зору енергії місяця, насправді, 5-12 число йде по двійки кубків. Двійка кубків – це важливі домовленості, це важливі зустрічі, важливі партнерські комунікації, котрі не створені для того, щоб отримати користь і зиск, не створені для того, щоб створити певну ілюзію, а для того, щоб реально спробувати знайти вихід із ситуації і, можливо, я не знаю, підписання різноманітних документів, меморандумів. У нас карта Верховної Жриці випадає, це про документи. Але це не джекпотні умови і умови, котрі будуть допрацьовуватися і розтягуватися, переходити все ж таки в наступний період, в наступний рік.
Дякую вам. Скажіть, зараз в новинах масово пишеться про те, що Росія готує екологічну катастрофу у Херсоні з масштабними наслідками. Скажіть, чи це інформаційні вкиди або, знову ж таки, від самих пропагандистів, чи це все-таки реальна загроза і українцям, особливо херсонцям, треба підготуватися, і загалом всім нам треба підготуватися до цього всього?
Знаєте, в мене так склалося, що дуже багато знайомих з Херсону, і ще до цих вкидів інформаційного характеру, до того, як з різних джерел почала з'являтися ця інформація, випливати, у нас дуже часто по Херсону випадає п'ятірка кубків. П'ятірка кубків, вона зазвичай випадає тоді, коли є загроза отруєнь, виливів, забруднень. І з точки зору глобального розкладу, ця екологічна катастрофа, вона не перший день, не перший місяць, і я думаю, що не перший рік вже програється в наших розкладах. Просто наразі буде звернено увагу на те, що ця проблема існує, і вплинути на неї якимось чином, ну, дуже важко, тому що це процес, котрий буде потребувати, по-перше, додаткових зусиль для того, щоб якось відновити і повернути до того стану, як це було. І друге, карта помірності – це, ну, час, котрий необхідний для того, щоб воно стало все якось до ладу. Стосовно спроб використати якісь, я не знаю, хімічні, біологічні речовини як важелі впливу, воно випадає як по карті необмеженого вибору, як один з варіантів впливу на ситуацію, але він випадає по страшному суду. По страшному суду це загроза, котра стосується не тільки там Херсонщини, вона потенційно може бути використана за будь-яким напрямом і в будь-якому регіоні України як один з важелів впливу з боку ворога. Тобто зробити все, щоб наша територія вона була непридатна для життя, для того, щоб було максимально некомфортно, незручно і неможливо було жити. Загроза в нас випадає не тільки по стихії води, але й по стихії повітря. Ну, і вона випадає як той процес, котрий не планують розпочати, котрий вже реалізовується, котрий вже є. І нам знадобиться, по-перше, ресурс, по-друге, час і велике прикладання зусиль для того, щоб якось відійти від цієї ситуації, відновити і повернути до того стану, як це було на початку.
Що ж, будемо сподіватися, що на хороше і на позитивне, але я дякую, що ви привідкрили завісу майбутнього і поділилися цим з нашими глядачами. Я дякую вам за цей випуск і до зустрічі у наступному.
Дякую вам, бережіть себе.